Сьогодні у мене велике свято, бо у мого сина день народження. Так, синочку, я знаю. Це перш за все твоє свято, і я тебе з ним вітаю. Бажаю, щоб усі твої мрії, навіть найсміливіші, здійснювалися, щоб доля дарувала тобі найкращих друзів, неймовірні пригоди, багато сміху та радощів. Ти, моя гордість, і день твого народження найкращий день у моєму житті. Дякую тобі і небесам, що ти є найкращий у світі син. Зі святом схочу. Мій син, моя надія, моя віра в життя, а двох у нас єдине серце биття. Моя опора і тривога, сенс, мого буття. Я тебе сину мій пригорну цілий світ, Покличеш і я полечу тобі вслід, Сміхнешся ясним сонечком в моєму вікні мені. А два сина це удвічі більше причин, життю радіти, дякувати за кожну хвилину Сини мої, як підете, дорослі у світ, і скільки б не пройшло, не пролетіло літ, Зігріє серце, завжди ваш дзвінок, мам, привіт, Сину мій.